Місцева молодь встановила рекорд. Для цього в Івано-Франківську на шкільному стадіоні зібралося чимало бажаючих стати рекордсменами. Понад 200 юнаків та дівчат в День молоді зібралися разом, аби показати командний дух та фізичну підготовку. З них більше половини долучилися до встановлення рекорду України з одночасного масового підтягування.
Всі організації, ну, більшість людей святкує День молоді і різними концертами, ну, в поєднанні з випивкою, можливо. Сьогодні ми вирішили доказати, що молодь Івано-Франківської є сильною, молодою, потужною і що саме вона формуватиме в майбутньому літо нашої держави. Тому ми таким чином хочемо показати, що от ми можемо підтягнутися, ми це зробимо.
Стати рекордсменами могли всі, хто відчував впевненість у своїх силах і був здатний виконати з десяток підтягувань на фізкультурному турніку. Вік і стать не бралися до уваги. Втім, випробувати свою витривалість наважились лише хлопці.
Показує, <laughs> що є багато бажаючих, які займаються собою, які ведуть здоровий спосіб життя.
Це весело з командою встановити рекорд України.
Для досягнення рекорду члени журі мали зафіксувати виконання завдання хоча б 101 людиною. Попри побоювання організаторів дійства щодо технічного обладнання, рекорд все-таки встановили. 156 учасників одночасно виконали спортивну вправу. Загалом 1717 підтягувань.
4, 5, 6, 7.
Коли заявка прийшла до книги рекордів, одразу перетелефонував директор і каже: от є така ідея, це дійсно у вас збереться скільки молоді? І я кажу, я впевнена, тому що вони згуртовують дуже багато молоді і на їхні заклики, що пропонують дійсно здоровий спосіб життя, їх сходиться дуже багато. І нам дуже приємно, що цей рекорд відбувся. І чесно вам скажу, я до останнього не вірила, що він може бути.
Під час підтягування на спортивному снаряді одна частина, на якій підтягувались близько 10 юнаків, загнулась під їхньою вагою. Втім, це не завадило зафіксувати нове досягнення юних івано-франківців. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.